Перевір себе, зможеш відповісти на всі питання?
Де розташований Гранд Каньйон? Який острів є найбільшим у Середземному морі? Яка країна розташована на півночі Європи? Яке місто є столицею Індонезії? Де знаходиться найбільший за населенням острів у світі? Яка країна є найбільшою в Південній Америці? Яка країна є найменшою в Південній Америці? Де розташоване найбільше підземне озеро у світі? Який океан має найбільшу середню глибину? Де знаходяться Нідерландські Антили?